Всім привіт, дорогі підписники! Я радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Хотів би вам показати огляд цін на Луцькому авторинку, який автомобіль та що ж продають на сьогоднішній день, друзі. Так що поїхали, підписуємося на канал, ставимо лайки. Гарного всім перегляду. Так, друзі, Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних та нових дисках. По автомобілю йде звичайний кондиціонер в рестайлі. Лінзована оптика, протитуманні фари йдуть. Простенький кондиціонер. Салон вже йде крапочкою. Чотири склопідйомники, задній скло затоноване йде. Ціна його, друзі, це у нас іде дев'ятий рік, один і шість бензин, сертифікат, п'ять чотириста п'ятдесят, номер телефону. Кому, друзі, цікавий ось такий Renault Megane другого покоління, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Opel Astra J. Автомобіль йде дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Є по машинці задні парктроніки. По комплектації у нас підігрів сидінь, клімат, мультикермо, сидіння в гарному стані. Opel Astra J, одинадцятий рік, один і сім дизель, шість п'ятсот, друзі, ціна, номер телефону власника дев'яносто два кіловати. Renault Megane третього покоління. Автомобіль іде одинадцятим роком, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятнадцять, друзі, заявленого пробігу. Машинка пригнана з Франції.
На зимовій гумі. По комплектації у нас клімат-контроль, навігація навіть є. Мультикермо, ручник, сидіння не є в такому навіть засованому стані, друзі. Renault Megane шість сімсот, друзі, його ціна. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, питайте. Opel Astra J, друзі. Автомобіль йде одинадцятим роком. В кузові хетчбек. Дуже часто запитуєте за такі автомобілі. По автомобілю є форкоп. Звичайна комплектація, мультикермо. дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири, двісті десять зеленого пробігу, сім триста, друзі, його ціна. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року автомобіль, один і вісім бензин. Не рівняйте, друзі, з один і шість. По автомобілю є форкоп. Машинка пригнана з Німеччини. двісті п'ятдесят вісім заявленого пробігу. Можливо, друзі, що він і є оригінальний. Сидіння ще в нормальному стані, мультикермо, п'ятиступочка, клімат. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім, двісті п'ятдесят вісім заявленого пробігу, шість сімсот ціна його, друзі. Телефонуйте, запитуйте, можемо його детальніше оглянути. І так, друзі, Ford C-Max дві тисячі сьомого року. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках. Є коцки по бамперу. По кузову виглядає цілий.
Автомобіль йде на реєстрації. Стоїть у нас клімат, мультикермо, два склопідйомники. Ford Focus, дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензин, сто вісімдесят шість заявленого пробігу, п'ять п'ятсот п'ятдесят, друзі, ціна його. Номер телефону. Телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде чотирнадцятим роком. Вже стоїть лінзована оптика. Автомобіль йде на зимовій резині. По машинці є форкоп, задні парктроніки. Автомобіль, по автомобілю навігація, кондиціонер, мультикермо. Renault Megane. Ціна його дев'ять чотириста п'ятдесят, чотирнадцятий рік, двісті двадцять чотири заявленого пробігу, один і п'ять дизель. Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде на лінзованій оптиці. Зимова гума. По кузову виглядає дуже гарно, дуже жваво. По машинці є форкоп, клімат, мультикермо. Гарна комплектація доволі. один і шість бензин. Клімат, мультикермо, чотири склопідйомника, п'ятиступочка. Ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, двісті вісім заявленого пробігу, один і шість бензин. Номер телефона. Кого, друзі, зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Mitsubishi Colt. Автомобіль йде в червоному кольорі, на звичайних ковпаках. Автомобіль на реєстрації. Коробка передач механіка.
Mitsubishi Colt дванадцятого року. Мотор один і три, пробіг вісімдесят заявлений, не бита, не фарбована, ціна п'ять п'ятсот, друзі, номер телефону. Шкода Суперб. Автомобіль іде сьомого року. На легкосплавних титанових дисках. З двигуном два і п'ять дизель. На дуже гарній комплектації. Передні, задні парктроніки. Шкіряний салон, автомат, мультикермо, клімат. Ось, друзі, Шкода Суперб, дві тисячі сьомий рік, два і п'ять дизель, шість п'ятсот, номер телефону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, Renault Laguna. Теж, до речі, гарні машини, на лінзованій оптиці машинка йде. На титанах, на зимовій гумі. Не розумію, чого їх багато хто, всі більшості дзвонять за Мегани, питають. Renault Laguna нічим не хуже від Мегана. Тут все те саме. В принципі. Задні парктроніки по машинці. Більший багажник, ніж в Мегана. Renault Laguna дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель, сімдесят вісім кіловат, двісті шістдесят два заявленого пробігу, ціна її шість сто, друзі. По автомобілю йде навігація, клімат, шестиступочка, мультикерма, на жаль, немає, круїза також. За шість тисяч, друзі, ціна другого Мегана. І так, друзі, Renault Megane другого покоління. Автомобіль іде шостого року, один і дев'ять дизель, в кузові кабріолет. В автомобілі йде звичайний кондиціонер, підігрів сидінь. На тряпці. Так, тут іде у нас а-ля панорама.
чотири дев'ятсот, друзі, ціна його, шостий рік. Кузов кабріолет Меган другий. І так, друзі, Volkswagen Passat B шість. Автомобіля дві тисячі шостого року. Двохлітровий бензин. Ціна його шість п'ятсот. Автомобіль йде на лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на сплавних дисках. Є по машинці форкоп. Парктроніків, друзі, на жаль, немає. В автомобілі є звичайний кондиціонер, підігрів сидінь, механіка, проста комплектація, повний привід, двохлітровий бензин, двісті сорок заявленого пробігу, шість п'ятсот, друзі, ціна його.